Привіт! Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. При необхідності є можливість поставити відео на паузу. Можна детально вивчити кожен параметр досліджуваної організації. Тепер ми розглянемо поточні показники організації. Celcuity Incorporated, тикер C E L C. Цей відгук створено з використанням інформації станом на перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Celcuity Incorporated належить до підкатегорії Cancer Analysis, у порівнянні беруть участь дванадцять компаній. Ми переглянемо прийняті рішення в кінці цього відео. Загальний результат по компанії такий – мінус вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією становить мінус дві цілих шість десятих бала. Якщо дивитися з дуже широкої перспективи, в рамках усього ринку в цілому. Бачимо, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки вісім цілих п'ять десятих балів компанії Celcuity Incorporated. Порівняння руху курсу акцій компанії Celcuity Incorporated і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Celcuity Incorporated показали зміну на сто вісімнадцять цілих дві десятих відсотка. тридцять чотири цілих шість десятих відсотка проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Celcuity Incorporated становить одна ціла п'ятдесят дві соті мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії одинадцять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих вісім сотих мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить п'ять мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка Celcuity Incorporated у підкатегорії при оцінці капіталізації фондового ринку становить чотирнадцять цілих двісті дев'яносто одна тисячна відсотка. Капіталізація балансової вартості становить одна ціла шістсот дев'яносто вісім тисячних відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації підкатегорії погано, мінус одного бал. Компанія, що аналізується, має боргові зобов'язання на суму нуль цілих дев'яносто п'ять тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації становлять сто чотирнадцять відсотків капіталу товариства.
Оцінка фінансових зобов'язань підприємства – погано, мінус один бал. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку дорівнює нуль. Середній у підкатегорії нуль. Оцінка ринкової вартості підприємства до показників прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус сто двадцять сім мільйонів доларів. Майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією погано, мінус один бал. Відношення вартості компанії до доходу дорівнює нуль. Середній показник у підкатегорії три цілих дев'ять десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус один бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав нуль мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус один бал. Маржинальність становить нуль відсотків із середнім показником у підкатегорії мінус дев'яносто п'ять відсотків. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить одна ціла двадцять чотири тисячні відсотка, що на одну тисячу двісті дев'яносто шість відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації дорівнює сімнадцять тисяч п'ятсот сімнадцяти тисяч доларів. І в підкатегорії одна тисяча двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Сума прибутку на одного працівника мінус одна тисяча чотириста шістдесят цілих дев'ять десятих тисячі доларів. В середньому по підкатегорії мінус триста дев'ять цілих дві десятих тисяч доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід компанії на одного працівника становить нуль цілих нуль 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 доларів. У підкатегорії триста двадцять п'ять тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод відповідає сім цілих шість десятих відсотка при середньому показнику для підкатегорії дев'ять відсотків.
Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує дев'яносто два відсотки рівень для компанії Celcuity Incorporated. Тоді як у підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно сорок один відсоток. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно тридцять дев'ять цілих шістнадцять сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно шістдесят цілих вісімдесят п'ять сотих долара. Дивимось на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі публічно прийняті рішення цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки Celcuity Incorporated. Інформаційна система оцінки запасів GURU.Markets прийнято рішення відкрити торгівлю на зниженні на рівні тридцять дев'ять цілих сімнадцять сотих долара за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має досить погану оцінку та цінову тенденцію. Оцінка підприємства проводиться за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні двадцять п'ять цілих сімдесят вісім сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні п'ятдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім ордер автоматично закривається в кінці торгів тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер B Y A N стане основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується за остаточною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.